Нехай у січневі морози сріблом блищать берези, а водохресна водиця вам допоможе зцілитися. Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято Водохреща, а також познайомимося з обрядом Водохреща і дізнаємося, що таке свячена вода. Як співається в коляді, а той третій праздник – святе Водохреща, хрещення Господнє, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Християни відзначають його дев'ятнадцятого січня. Із хрещенням Господнім пов'язують хрещення в Йордані Христа. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Коли вийшов на берег, з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм Сином, а на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Ще за тиждень перед водохрещем парубки прорубували на річці ополонку, випілювали з льоду великий хрест. Вранці дев'ятнадцятого січня, після богослужіння, весь народ іде процесією на річку до хреста. Попереду несуть дерев'яний церковний хрест. Потім іде священник, приклавши золотий хрест до чола, а за ним іде народ. До річки йдуть усі – старі, молоді, діти. Кожен несе з собою пляшку або глечик на воду. На річці священник занурює в ополонку золотий хрест. Коли вже воду освячено, люди підходять до ополонки і набирають у свій посуд води. Люди вважали освячену воду за велику святість. Ця вода має силу очищувати і зцілювати душу і тіло людини. Свячена вода неодмінно має бути присутньою під час освячення храмів, житлових та господарських будівель. До наших днів збереглася традиція занурюватися на водохреща в ополонці. Той, хто наважувався на це, вірив, що цілюща водохресна вода дасть йому здоров'я на цілий рік. І сьогодні знаходяться сміливці, які навіть в сильний мороз стрибають в крижану воду.
Ну що ж, любі малята, як бачимо, свято Водохреща зайняло одне з найповажніших місць серед традиційних свят нашого народу. Зі святом Водохреща вас і до зустрічі!